Або хтось понесе кримінальну відповідальність за те, що треба буде вернути кошти державі. Мені дуже приємно, що є моя студентка коледжу Настя Ліконенко, яка цього року посіла третє місце на міській олімпіаді, це у місті Чернівці. Грубо говорячи, якби я став міністром, я би зразу припинив це створення опорних шкіл. Я би не таким шляхом їх, я би реорганізовував, але не таким шляхом. Чому я кажу, що сітка опорної школи неправильна?
Ну, даймо слово народному депутату Чернівецької області Іван Іванович.
Вельми шановні мешканці села Нові Драчинці, вельми шановні колеги, я Костащук Іван Іванович, депутат Чернівецької обласної ради, заступник голови з питань освіти, науки, культури, спорту та молодіжної політики. Від вашого округу пройшов в обласну раду, тобто так коротко народився в селі Верхні Станівці, школу закінчив у Верхніх Станівцях у 2003 році, кандидат географічних наук, докторант кафедри географії України та регіоналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, викладач університету. Що я хочу сказати? Взагалі, я вам так скажу, як депутат обласної ради, потім як вчитель, як житель, в таких позиціях і дуже коротко, лише вас так прошу послухати і потім будете приймати рішення. Ну, перш за все, хто такий депутат? Депутат – це той, який має донести думку громади до представницьких органів державної влади. Тому мій обов'язок вислухати вас, вислухати владу і сказати своє бачення. Як депутат обласної ради я знаходжуся в опозиційній партії «Укроп». Я хочу сказати, що ми дійсно, наша партія зайняла на чолі з освіту нас керує, нас створена громадська експертна рада, до якої я увійшов, це 11 чоловік з усієї України. Керує експертною радою народний депутат Ірина Мирославівна Костенкевич. Вона абсолютно проти того, що в Україні йде сітка, нарізка таким чином, як зараз це робиться, сітка, оце створення освітніх округів та опорних шкіл. Ми виступаємо проти. Чому? Тому що опорні школи з однієї сторони мають величезні плюси. Але для мене, як для вчителя, не стіни головне завжди були, а учні. І я завжди говорю на всіх семінарах, всім вчителям говорю таку, як учитель, колишній я вчитель вищої категорії, вчитель-методист, протестувався в цьому році якраз.
Я завжди говорю, що необдарованих учнів немає, чи погано, які вчаться, чи які не хочуть. Усі діти вчаться, всі діти у міру своїх можливостей фізіологічних можуть отримати певний набір якості знань. Мені сьогодні дуже приємно, що є моя студентка коледжу Настя Диконенко, яка цього року посіла третє місце на міській олімпіаді, це у місті Чернівці, на міській олімпіаді з географії і друге місце на обласному конкурсі захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук України. Я хочу сказати, що я як вчитель, як викладач її не очікував навіть такого результату. Але це є от рівень знань учнів.
У нашій школі?
Хочу сказати, що це, розумієте, чому я кажу, що сітка опорної школи неправильна? Тому що от я маю роздруковані, не хочу зачитати з сайту міністерства, ви можете зайти на сайті міністерства, сторінка, там опорні школи, і там задають запитання. І майже кожне третє питання там відповідь. Закон ще не прийнятий, законом ще не передбачено, законом ще не встановлено. Тобто опорною школою на даний момент має називатися навчальний заклад, який має не менше трьох філій, наголошую, і не менше 30-60 учнів у всіх філіях та основному школі, і в який довозиться найбільша кількість учнів. Коли міністру зададуть тут відповідь, яка це найбільша кількість учнів, чіткої відповіді немає. Законом ще не передбачено, постанова не прийнята, не затверджена. Тобто, на жаль, склалося так, тут не винна ні Руслана Миколаївна, ні Оксана Михайлівна, ну, тобто ні обласне, тут винне Міністерство освіти, на мій погляд. На жаль, у нас немає ще закону, але ми вже створюємо. І в нашій державі це завжди так. Прийде нова влада і буде що робити? Створювати по-іншому. Грубо говорячи, якби я став міністром, я би зразу припинив створення опорних шкіл. Я би не таким шляхом їх, я би реорганізовував, але не таким шляхом.
Як би ви реорганізували?
Тобто,
Без рішення сесії сільської ради.
я би підходив науковими методами,
Само всім все, навіть ніхто не питає.
Як?
зокрема у Микитюк Віки, яке перше місце зайняло, це Кіцманська гімназія учениці, є проблеми суспільно-географічні якраз створення опорних шкіл, медичних закладів у рамках децентралізації.
Ні, ви нам скажіть, яким чином?
Є методика Коханина, яка дозволяє, якою користуються і країни Європейського Союзу, яка дозволяє сказати, спроможна опорна школа буде чи не спроможна.
Це ж у нас.
На жаль, Драчинецька опорна школа, ми розглянемо всі можливості. Брусницьке створення, Драчинецьке створення школи в Кіцманському районі, Борівецької має низькі показники через те, що віддаленість значна від населеного пункту і не тяжіє кількість учнів. Тобто тут є цілі методики, закладається 28 показників, з цією роботою можна, ну, ознайомитися, тобто ми підходимо до цього всього в науковому плані, як науковці. Що хочу сказати, з іншої сторони, Я був на сесії, чомусь, мені здається, говорилося про травень, що буде сесія, яка повинна прийняти рішення. Серпень буде, ну я не знаю, я не можу, тому що я не записував, ви там повинні мати, ну, секретар вів протокол, значить серпень, серпень. Але тут треба дуже чітко підходити до того, друзі. Я за те завжди виступаю за порядність, щоб ні в якому випадку не можна обманювати громаду. На мій погляд, у серпні ви рішення вже відмінити не зможете, або хтось понесе кримінальну відповідальність за те, що треба буде вернути кошти державі, які ви отримали на створення опорної школи.
Оце правильно, оце правильно.
Тобто, ви отримаєте зараз кошти, а як ви тоді хочете підставити обласну раду, яка проголосує за надання коштів? Розумієте? Тобто ми, якщо створюємо, то ми повинні.
Оце правильно.
Зараз Руслана Миколаївна мала би знати, зараз йдуть суди Мамалигівської школи, опорної школи, йдуть суди. Це рішення вже слухало нас на комісії обласної ради, і я там виступав також на захист опорних, ну, на захист громади, тому що, створюючи опорну школу, 4 школи понизено ступінь і вийшло середня відстань до вас 4 кілометри, а там 15 кілометрів довозити дітей вийшло від одної школи.
Ні, у нас 6 кілометрів.
Розумієте? А у вас 6.
6.
Розумієте, а там у 2 рази більше. І румунська громада, так, це Новоселицький район, молдавська громада, вони сказали, це румуномовні школи, нам не чіпати, не закривати. Вони підняли зараз ОБСЄ, це, ви знаєте, такий контролюючий орган прав людини, прав дитини, і ми при ОБСЄ мусили розглядати дану ситуацію.
Молодці, молодці.
Тобто, як показує досвід, по-перше, я настільки розумію, зараз буде обласний конкурс. Треба ще виграти місце в області на це фінансування. Тобто воно піде поза конкурсом, Драчинецький опорний, да?
Значить, тут іде не конкурс, а іде просто на опорні навчальні заклади. Ви самі знаєте, там є 8 мільйонів з половиною, суто надається кошти, і просто буде було сказано так, чим буде більше опорних шкіл, тим ця сума буде менша.
Да.
На сьогоднішній момент я знаю, що поки що у нас є дві школи, тому що якщо у Кельменці от є створений опорний навчальний заклад, то ми часто спілкуємося, вони вже кажуть, ми вже не знаємо, що нам купити, тому що в школах вже все є.
Ну, правильно.
Розумієте? Але вони в минулому році це створили. Вони створили в минулому році, і за цей рік щоквартально вони отримували більше мільйона.
Ну, значить, сюди купуйте, як там все є. Ті гроші підуть в кишеню.
Розумієте? І вони створили. Того я кажу, розумієте, це за Мамалигівську я додам, просто там вони не врахували інтереси, що там є румуномовне населення, а опорна школа україномовна.
Там все є, а тут жити не хочуть. То сюди продавайте.
Через це. Тут у нас, слава Богу, таких проблем немає з цього приводу.
Добре, я був у Кельменецькому ліцеї в опорному закладі. Я хочу сказати, що я взагалі рахую, що є три кита в освіті області серед сільських районів. Перший кит величезний, який тримає сільську освіту, це є Глибоцький ліцей.
Ми знаємо, це ліцей, який виграє міжнародні гранти, який сам заробляє гроші. І цей ліцей перший, який сказав, ми не будемо створювати ні з якими школами опорну школу. Чому? Прийдуть діти з сіл, нам не треба, у нас є своїх багато учнів, нам не потрібно, щоб нам понизили якість знань. Ми лідери і ми тримаємо цю якість знань. Другий кит – це Кельменецький ліцей, безумовно, я б сказав. Ну і третій кит по ЗНО, по всьому параметрах, якщо брати, це Кіцманська районна гімназія. Тобто тут приємно, що є хоча б Кіцманський район. Це три самі такі серед сільських закладів нового типу, самі сильніші заклади, які мають якісь результати. На жаль, Кіцманська гімназія йде десь з третім рейтингом по всіх параметрах, якщо обчислювати рейтинги закладів нового типу сільських. Бо з містом Чернівці важче конкурувати, там зовсім інша тенденція. Як вчитель, я хочу сказати, що школа, я вже казав, по-моєму, але це не стіни. Це ще раз я наголошую, це все-таки діти, це вчителі, це колектив, це батьки. І неважливо, в якій в школі, в яких стінах навчатися, важливо, як навчатися, який буде процес. І чи ця дитина не буде зараз голодна, зранку не встигла поснідати і побігла. Я скажу, що я спілкуюся з дітьми, знаю, як в якій школі працюють вчителі, як рівень знань. Да, є десь і мінуси в цьому, що все-таки можливо, коли більший клас, з однієї сторони, коли мало дітей, то добре. Є поняття оптимальне число. Тобто не добре, коли і четверо в класі, і не добре, коли і 40 у класі. От в мене в Похресниках в Чернівцях 42, сьомий клас, 42 учні. Вони нічого не вчать у школі. Вони нічого, він каже, я приходжу, у нас, каже, шум, гамір, це перехідний вік, і в них просто 42 учні в класі. Тому тут підходити до опорної школи можливо правильно, можливо неправильно. Тут є ще один мінус. На жаль, все-таки в Кіцманському районі це сама малочисельна школа. Тому освітній кошик, тобто це те, скільки йде витрат на одного учня, він є найвищим. Держава може до цього, ну ви знаєте, в минулому році було прийнято, у лютому 2016 року було прийнято закон, що з 1 вересня 2016 року фінансуються тільки малокомплектні школи, в яких учнів більше 25. У вас 46, так, учнів? Тобто 46 учнів ви маєте право на фінансування з державного бюджету. Закон може бути змінений. Через рік-два, щонайменше, фінансуються тільки ті школи, в яких учнів більше 50.
Ні, ну прийнято закон з 1 вересня 2016 року, що якщо школа перший, другий ступінь менше до 50 учнів. Тобто тут уже так само, ми на дуже ризикованій сходинці з вами є. На дуже ризикованій. Просто школа перейде на сільську раду і тоді вже буде
Ну, я ще переглядав. Да. Я переглядав закон, усе-таки в законі 25 учнів чітко прописано.
перший ступінь, так.
Перший, другий ступень, малокомплектна школа.
Тому що вийшла ситуація знову ж таки, при 25 у Волинській області закрито 151 школу. При 50 учнях в Волинській школі було би закрито 250 шкіл. І тому із-за цих регіонів, Чернігівська, Волинська область, де населення дуже мало, у нас мало таких сіл, як ваше. Розумієте?